Педагоги змагаються. Цього літа відбудеться шостий обласний фестиваль «Педагогічна надія Одещини». У відбірковому етапі Южненської громади участь взяли шестеро учасників. Переможця чи переможницю визначатимуть за сумою балів. Його чи її ім'я стане відомо після останнього етапу відбору двадцять першого травня. Фестиваль розрахований як на шкільних педагогів, так і на вихователів закладів дошкільної освіти і керівників гуртків.
Серед тих вчителів, які ми бачили, ми вже бачили, хто може взяти участь, тому що доволі такий серйозний конкурс, і будуть у нас суперники такі серйозні, тому що там це ж обласний, обласний фестиваль. І люди виявили своє бажання, тобто це все було так добровільно, довести, що вони сильні. А ми впевнені, що вони сильні, творчі, креативні. Сьогодні одна із наших молодих спеціалістів заспівала на фестивалі і дійсно пишаюся тим, що в нас такі творчі, креативні молоді спеціалісти. Важливість в тому, що ми маємо переконати нашу молодь, що треба працювати вчителями, незалежно від того, що сьогодні дуже багато говорили про заробітну плату, але все ж таки ми маємо виховувати молоде покоління. І, знаєте, є таке питання, хто, якщо не
Відбір на фестиваль складається з чотирьох етапів: урок майбутнього, гімн професії, світ моїх захоплень та ерудит. Під час першого говорили про нову українську школу, взаємини вчителя та учня і про те, на чому варто зосередитися в роботі з сучасними дітьми. Головними проблемами школи сьогодні учасники називають виклики воєнного часу.
По-перше, звичайно, що війна. Війна, тривоги – це те, що дуже-дуже заважає певній стабільності, впливає і на стан і дітей, і на стан мій, звичайно. Дуже важко інколи зібратися, а з дітьми потрібно вміти бути зарядженою і потрібно ділитися енергією. Іноді це буває дійсно важко. Проблем, насправді, мені здається, може бути багато. В цілому, хотілося б більше спокійнішу обстановку. Звичайно, ми всі хочемо, щоб був мир, щоб не було війни, щоб вже настала наша перемога. Тому я, я думаю, що це зараз основне, що витягує з нас сили, витягує сили з дітей, а все інше, то можна над цим працювати і якось набувати.
Обговорення школи майбутнього не обійшлося без розмов про сучасні технології. Учасниці демонстрували приклад уроку на основі інстаграм-сторінки письменника, говорили про віртуальну реальність та технічне оснащення кабінетів.
Зараз дуже багато молоді, в основному всі проводять свій час в соціальних мережах, і зараз це є актуальним. І молодий вчитель, сучасний вчитель, майбутній вчитель, він повинен максимально залучати цю можливість для того, щоб мотивувати дітей, активувати мотивацію не тільки зовнішню, але й внутрішню, тому що це цікаво безпосередньо для дитини в першу чергу.
Хотілося, щоб школа, принаймні кожен клас був оснащений хоча б одним прибором віртуальної реальності, тому що Для дітей, для дітей, як я викладач англійської мови, мені дуже б хотілося, щоб діти змогли поринути не в майбутнє, як ми сьогодні казали, а в минуле, саме до того, як жив Шекспір, наприклад, як вдягалися в Англії в вісімнадцятому столітті, які були дома, які були палаци. Тобто це було б набагато ефективніше і застосувати мову на, на живих прикладах.
Найголовніше в роботі з дітьми – поважати їхні особистості, переконані учасниці і учасник відбору. Багато часу приділили обговоренню створення емоційно безпечного простору для учнів.
У класного вчителя авторитет має будуватися не на залякуванні, не на перевагах знаннях, а на любові в першу чергу до дітей і е, повазі до дітей як окремих особистостей. Ми завжди маємо пам'ятати, що вони хоч маленькі, але люди, особистості, громадяни, і спілкуватися з ними на рівні.
Є такі поради, які вони на весь час, на всі часи, тобто це любити дітей, поважати їх. І кожна дитина – це особистість, якій потрібно на, бути для них фасилітатором, щоб допомагати їм розвивати себе, вести їх за собою. Я дуже сильно люблю спорт і я дуже сильно люблю дітей. І ось зійшовся на цьому всьому, і я вирішив, що школа – це саме те місце, де я хочу працювати.
Ну,
Що для вас важливо в роботі?
в роботі, щоб діти е, приходили до садочку щасливі та щоб їм все подобалося. Щоб ми, ну, якось їх там е, розвлікали, там, щоб їм, о, щоб вони хотіли йти туди. Вони не приходили і не «я не хочу, я не буду, я, я то, я хочу додому». Ну, а наша робота – це їх за... заінтересувати.
Інтерв'ю всіх учасників та запис першого етапу відбору дивіться в програмі «Об'єктив».